Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, що ж все-таки такі Б П Л А Гербера. Гербера – російський безпілотний літательний апарат Б П Л А, що використовується у військових діях Росії проти України. Цей дрон є спрощеною та дешевою версією іранського дрона Камікадзе Шахед сто тридцять шість, відомого в Росії під назвою Герань-два. Так, вартість одиниці дві тисячі – три тисячі доларів, вага п'ять – десять кілограмів. Далі. І ще яка різниця між Б П Л А і дроном? Б П Л А завжди можна назвати словом дрон, але тільки до дронів, що літають, можна заснувати слово Б П Л А. Слово дрон і Б П Л А не застосовується до радіокерованих моделей, які а, керують виключно за допомогою апаратури радіокерування. Так, ось такі характеристики. Зараз я вам покажу, як виглядає. Так. Ось так виглядає цей Б П Л А Гербера. Так. Ось так він виглядає, бачите? О, ось так, друзі, це доволі такий немаленький Б П Л А, тому якщо він прилетить под, під вікна, він багато, він будівлю не знесе ціле, цілу, але вікна е, повилітають десь. Ось так він Б П Л, ось так виглядає це Б П Л А Гербера. Тому, друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.